З 1 серпня вступили в дію зміни до Податкового кодексу України в частині оподаткування акцизним збором. Ставки знижені в 10 і більше разів. З початку змін на Закарпатській митниці вже оформили 4 машини за новими зниженими ставками. Планують оформити ще близько 15 до кінця місяця, зазначають митники. Утім, наголошують, фізичним особам, які будуть купувати такі авто, потрібно пам'ятати про низку обмежень, зокрема, заборону продажу транспортного засобу протягом 365 днів з дня першої реєстрації, походження транспортного засобу не може бути із країни-агресора, автівка також має відповідати вимогам євро 5 і бути виготовлена не пізніше січня 2010 року.
При виконанні цих умов фізична особа має право претендувати на зменшення ставок акцизного збору. Тобто, на прикладі можна представити, пояснити Renault Kangoo, якщо не застосовувати пільгове оподаткування, розмитнення цього транспортного засобу обійдеться в 98 тисяч гривень. Якщо застосовувати пільгові ставки акцизного збору, то вже в 37 тисяч гривень. Я думаю, це дуже вигідно фізичним особам, громадянам, і вони можуть скористатися цією нагодою.